Професійний футбольний клуб «Суми» отримав нового головного тренера. Подробиці далі. Ранкове тренування у ПФК «Суми» провів новоспечений тренер команди Анатолій Петрович Безсмертний. Нагадаю, з липня місяця, тобто з початку сезону, це вже четвертий тренер у складі містян.
У меня были договоренности с инвестором клуба, с президентом клуба Ромном. Вот. Но сейчас он, так как входит в клуб, как инвестор, там, на 3-4 месяца, вот, попросили, чтобы я <laughs> возглавил команду. Ну, посмотрим. Ситуация, конечно, сложная, критическая ситуация, где-то авантюрная ситуация. Но все-таки я считаю, что в Сумах должна быть команда, и команда хорошая должна быть, команда первой лиги должна быть. Вот. Ну, постараемся все сделать для того, чтобы оставить команду. Хотя проблем очень много. Ну и будет очень жалко, если такая команда и такой город потеряет место в первой лиге. Видно, что ребята хотят, видно, что желания много. Вот. <laughs> Желание есть, это главное. Ну, посмотрим, посмотрим, как оно будет. То есть так. Но проблем очень, очень много. Я даже не ожидал, что так. Я, честно, думал, будет полегче, но проблем очень действительно много.
Допомагати Безсмертному буде Вадим Шельменко. Хто ще увійде до тренерського штабу сумської команди, керманич поки не вирішив. Окрім нового тренера, до Сум приїхали ще шестеро футболістів. Це екс-гравець футбольного клубу «Полтава» Артем Недоля та п'ятеро гравців роменського агробізнесу – Андрій Анцибор, Олександр Шимко, Дмитро Лойко, Олексій Прокопчук і Максим Гаврась. Наразі з усіма футболістами, які перебувають в клубі, підписуються контракти. Орієнтовно найближчий спаринг містяни зіграють 6 березня. Суперником стане запорізький «Металург». Євген Перстенко та Віктор Лапченко. На часі спорт.